Всім привітики, і це влог. Сьогодні, коротше, ми вирішили прогулятися. Я думаю, ага, а чого би не зняти цей вложок для вас? Тому підписуйся та слідкуй за нами. Буду намагатися знімати влоги частіше. Коротше, у нас така чудова погода, у нас таке класне сонечко світить. Зараз тут я вставлю скрін, скільки градусів, скільки погода яка зараз. Мої хороші, також я часто з'являюся в інстаграмі. Посилання я залишаю в описі під цим відео. А також в мене є свій TikTok, де я співаю. Ну що ж, ми починаємо. Вже в автобусі їдемо. Всім привіт. Це так мороженко.
Да, дивіться, це мороженое таке велике, я просто в шоці. Дивіться, моя рука, Настя, покажи. Моя рука та це мороженое.
Це жесть, просто яке воно велике. Коротше, ми зайшли в Бідрьонку. Коротше, ми в Бідрьонки ще. Зараз розплачуємося з покупками і йдемо додому вже. А може і не додому, не знаю. Коротше, купили все для Лериного торта на день народження, бо в неї 27 липня день народження.
Да, всім привіт.
Їй буде 13 років. Все. Коротше, ми на пристанку. Зараз чекаємо на автобус і вже їдемо додому. Ось така у нас погодка. Коротше кажучи, ми їдемо. Коротше, ми вже приїхали, ми вже майже вдома.
Всім привіт.
Да. Зараз.
І ми взагалі, якщо ви розуміли, нам ще не прийшла посилка з InPost. Кстати, ми тут забираємо наші посилки з InPost. Нам ще не прийшла посилка, Настя йде до мене покажи. Нам ще не прийшла посилка, нам мала прийти посилка з InPost. Ми мали її забрати, а вона до нас не прийшла, тому що, я не знаю, якісь там з InPost проблемки, тому трошки
Коротше, сьогодні дзвонили, а вияснили, що ні. Коротше.
Ми взяли собі тут багато всякого вкусненького до мого дня народження та інгредієнти до торта, тому ждіть.
Так, І ще, що я вам хочу сказати. Чекаємо на посилку, коли прийде посилка, я ще хочу записати обзор до себе в Instagram.
Да, ми будемо з Настю записувати обзор. І може бути, то ми виставимо сюди в Reels YouTube. Ну це ми не обіцюємо.
Або виставимо в Instagram. В Instagram це шанс 99. Всім привіт! Ми тільки вийшли з дому і зараз йдемо забирати посилку з InPost.
Наконец-то вона нам прийшла вже спустя 1000 год.
Нарешті. Зараз йдемо вже забирати. Коротше, ми в магазині от Лера.
Вішиного ананаса наш любимий, хто в Польщі, то советую.
І виберемо водичку. Коротше, ми готуємося ще до дня народження.
Я вже знайшла водичку, отака вона. Тому вже йдемо на касу. Не будемо знімати на касі, бо не можна.
І так, ми підійшли до InPost, і зараз хвилюючий момент. І так. О, yes, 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 yes.
Я забираю.
Забирай, Лер.
Все, і ми йдемо додому, будемо зараз Ой, вона розпаковувати.
О, обзор буде дуже крутий.
Все.
Все, летимо додому.
Йдемо. Ми вже взяли посилочку, щоб ви розуміли, посилочка, напевно, одна із наших самих великих посилочок, які ми замовляли.
Так.
Там багато всього, я вам даже скажу, трошечки розкрию ситуацію. Там я вам скажу, там багато всього для манікюра, бо я займаюся манікюром, та моя мама теж, тому це для нас з мамою, та й там ще щось є інтересне. Тому ми вам це розказувати не будемо, ви побачите все в нашому інстаграмі. Ссылочка буде так.
В описі. Все, заходимо вже в нашу територію.
Територія.
Да. І так, у нас спеклися ніжки. І зараз
Вони дуже смачно виглядають, я хочу їх з'їсти.
будемо їх куштувати, вечеряти. Вау, як красиво!
Я це зробила.
І так, всім добрий ранок. Я прокинулася сьогодні о 6 годині. Маю цілу кучу планів, так як завтра у Лєрки день народження. Їй буде 13 років, тому зараз хочу подумати і їх реалізувати. А у нас, походу, іде дощ. Ну, а я тим часом взяла листик та ручку і прописую сценарій. Швиденько, поки я не забула всі слова, які повинна була говорити. Бо буду реалізовувати свій блогерський план щодо привітання моєї сестри з днем народження. Ну що, коротше, я вже виписала сценарій і зараз буду готуватися. Коротше, я вже діта. Взяла з собою сценарій, зараз швиденько начитую і намовляю. Все, записала я відеофрагментик. Коротше, хочу зробити таку блогерську цепочку, блогерський ланцюжочок для того, щоб привітати мою сестричку. Ну а ось і цей круглий тортик. Боже, який він красивий.
Це наш вторий тортик, він дуже-дуже тяжкий, як і цей, але цей тяжкіший у нас торт.
Це дуже-дуже тяжелий.
Цей торт у нас, напевно, буде свічками, а цей так. Як вторий, бо вони дуже смачні, і ми договорилися, що ми зробимо два торта. Бо якщо ми цей з'їмо, ми 100% його з'їмо, то ще там Там роздавати тортик, угощати.
І так далі.
Тому ми зробили два. Для нас і для наших родичів.
Ну, а кому сподобалося це відео, ставте лайки.
Та підписуйтесь на канал, а завтра ми вам будемо знімати влог з мого дня народження. Покажи в календарі.
Який буде 27-го.
Завтра вже буде 27, а зараз ми будемо монтувати це відео.
І сьогодні його викладемо. Всім па-па!